Всім, всім добрий день. Такий от велокомп'ютер з Аврори. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Що вміє? Е, годинник, одометр, тобто загальна кількість пробігу. Плюс можна налаштовувати, коли міняєте батарейку, можна налаштувати, щоб зберігався пробіг. Е, дистанція з моменту включення велокомп'ютера, максимальна швидкість, середня швидкість, час поїздки, е, функція автосканування, перемикаються режими через декілька секунд. Цією ж кнопкою вимикаються. Кнопки сховані, напевно, щоб волога не потрапляла до корпусу. Ну, такий от комп'ютер, досить великий екран за ціну дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в Аврорі. Це лютий місяць двадцять п'ятого року. Налаштовується так само, як і в всіх велокомп'ютерах, діаметр колесу, в інструкції є табличка. Також є підсвітка чотири секунди зеленим приємним світлом. Всім дякую.